До нашої перемоги. Під такою назвою у залі Могилів-Подільського центру народної творчості відбулося відкриття виставки картин місцевого художника Миколи Олійниченка. На виставці автор представив роботи, присвячені сьогоденним воєнним реаліям в Україні. На полотнах зображені не тільки подільські пейзажі, а й історія, біль та боротьба українського народу. Роботи майстра заворожують своєю красою. Яскраві кольори фарб, гармонійне поєднання композиційних елементів та вміле їх виконання формують індивідуальний стиль Миколи Олійниченка. На відкриття виставки до художника завітали друзі, творчі колеги, молодь та громадськість міста. За словами директорки Центру народної творчості Оксани Городинської, роботи майстра – це величезна праця, часточка його душі, творчості та таланту. Художники не залишились осторонь війни, працюють на своєму мистецькому фронті задля перемоги. Роль митців важко переоцінити. Вони не тільки тримають культурний фронт, привертають увагу до жахливих подій в Україні, а й займаються благодійністю. Митці увіковічують історію в своїх роботах, що є надзвичайно важливим. Відтак, відвідати виставку та насолодитися творчістю Миколи Олійниченка усі бажаючі мають змогу протягом місяця.